Всім доброго дня! Вчора зайшла в Google і мені одна за другою почали вискакувати статті з приводу реєстрації українських транспортних засобів на території Чехії. Я вирішила перевірити цю інформацію і знайшла проект закону про внесення змін до закону про притулок та до закону про перебування іноземців на території Чехії. Цей законопроект був схвалений Палатою депутатів 19 квітня 2023 року на минулому тижні. І тут так ми бачимо евіденцію українських возідел, реєстрація українських транспортних засобів. Про що говориться в законопроекті? Дивимось. Посилання на цей законопроект, звісно, є під цим відео, можете самостійно ознайомитись. Дивимось, параграф 7г. Реєстрація українських транспортних засобів. Водій може керувати транспортним засобом з державним реєстраційним знаком України тільки в тому випадку, якщо особа зареєстрована в реєстрі українських т/з, особа, яка вважається його провозователем для цілей закону про дорожній рух. Ну, провозователь – це оператор транспортного засобу, це водій. Провозователем може бути особа, яка є власником транспортного засобу, так і особа, яка не є власником транспортного засобу. Умова, зазначена в частині першій, яку я тільки що прочитала, не вимагається, якщо транспортний засіб перебуває в міжнародному русі на підставі міжнародного договору, яким Чеська Республіка зобов'язана і який регулює дорожній рух, і якщо ним керує особа, не зазначена в параграфі 7і. Крім того, умова передбачена пунктом 1, не вимагається, якщо відповідна особа є особою, якій було надано тимчасовий захист або візу з метою толерантності відповідно до цього закону у зв'язку зі збройним конфліктом на території України, спричиненим вторгненням військ РФ. Із моменту надання тимчасового захисту або такої візи минуло не більше 7 днів. Тобто зареєструватися потрібно протягом 7 днів, починаючи з дня отримання тимчасового захисту або з дня отримання візи толерантності, візи стерпені, згідно закону у зв'язку зі збройним конфліктом на території України. Параграф 7і. Оператором може вважатися лише особа, яка є громадянином ЧР, іноземцем, який має дозвіл на проживання на території ЧР понад 90 днів або якому Чеська Республіка надала міжнародний захист, іноземцем, якому було надано тимчасовий захист або візу з метою толерантності відповідно до цього закону у зв'язку зі збройним конфліктом на території України, спричиненим вторгненням РФ, або особою, яка має зареєстрований офіс або філію підприємства на території ЧР. Де потрібно реєструвати транспортний засіб, дивимось. Параграф 7е. Будь-який орган місцевого самоврядування муніципалітету з розширеною юрисдикцією зобов'язаний негайно внести до реєстру український т/з на підставі повідомлення транспортний засіб з державним реєстраційним знаком України та особу, яка вважається його оператором для цілей закону про дорожній рух.
Повідомлення може бути зроблено тільки особою, яка вважається водієм т/з, або за її згодою. Якщо згода цієї особи не була підписана в присутності посадової особи муніципального органу з розширеною компетенцією або у спосіб, який спеціальне законодавство прирівнює до власноручного підпису, вона повинна містити його офіційно засвідчений підпис. Повідомлення повинно містити її ім'я та прізвище, адреса місця проживання особи, родне число або дату народження. Якщо родного числа немає, номер проїзного документу, якщо це фізична особа. Якщо це фізична особа-підприємець в Чехії, повідомлення повинно містити комерційне найменування, ім'я та прізвище, розпізнавальний додаток, адресу зареєстрованого офісу та ідентифікаційний номер, якщо такий є. Якщо це юридична особа, торгівельну або комерційну назву, адресу зареєстрованого офісу та ідентифікаційний номер, якщо такий, звісно, присвоєно. Повідомлення також повинно містити інформацію про транспортний засіб, а саме його реєстраційний номер, заводську марку, торгову марку, позначення типу та ідентифікаційний номер т/з ВІН. До повідомлення додається свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. За бажанням особи, яка подала повідомлення, орган місцевого самоврядування населеного пункту з розширеною юрисдикцією видає їй свідоцтво про реєстрацію особи, яка вважається оператором транспортного засобу для цілей закону про дорожній рух в реєстрі українських т/з. Параграф 7к. Реєстр українських транспортних засобів є інформаційною системою державного управління, адміністратором якої є Міністерство транспорту. Реєстр українських транспортних засобів повинен містити стосовно транспортного засобу з державним реєстраційним номером України інформацію, що міститься в повідомленні про особу, яка для цілей закону про дорожній рух вважається його оператором та про цей транспортний засіб. Міністерство транспорту забезпечує віддалений і безперервний доступ до даних, що містяться в реєстрі українських т/з, муніципальним органам муніципалітетів з розширеною компетенцією та поліції ЧР. Для цілей закону про дорожній рух особа, яка зареєстрована в реєстрі українських т/з щодо транспортного засобу з державним реєстраційним знаком України, вважається його оператором. В яких випадках скасують реєстрацію? Дивимось. Параграф 7л. Муніципальна влада муніципалітету з розширеною юрисдикцією скасовує реєстрацію особи, яка вважається оператором транспортного засобу для цілей закону про дорожній рух в реєстрі українських т/з, якщо ця особа перестала проживати, мати місцезнаходження або мати зареєстрований офіс філію в ЧР, Ця особа померла, ця особа звернулася з проханням про скасування реєстрації на транспортний засіб було зареєстровано іншу особу на підставі пізнішого повідомлення. Ігнорування реєстрації є правопорушенням і карається штрафом. Який же розмір штрафу? Дивимось. Параграф 7м. Водій вчиняє правопорушення, керуючи транспортним засобом з державним реєстраційним знаком України всупереч параграфу 7г, якщо особа, яка вважається його оператором для цілей закону про дорожній рух, не зареєстрована в реєстрі транспортних засобів України. За правопорушення, передбачене абзацом першим, може бути накладено штраф у розмірі до 30 тисяч чеських крон. Правопорушення, передбачене абзацом першим, розглядається муніципальним органом муніципалітету з розширеними повноваженнями. Поліція ЧР може розслідувати правопорушення, передбачене абзацом першим, на підставі постанови на місці. Тобто поліція може виписати штраф на місці по причині ігнорування реєстрації транспортного засобу з українськими номерними знаками. Муніципальні органи влади почнуть реєструвати транспортні засоби з українськими номерними знаками з 1 жовтня 2023 року. Штрафувати за ігнорування реєстрації транспортного засобу з українськими номерними знаками поліція має право з 1 січня 2024 року. Реєстрація транспортних засобів з українськими номерними знаками покращить притягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, скоєні водіями. Як вам такі зміни? Чи готові ви бути законослухняними іноземцями в Чехії, чи готові ви до реєстрації свого транспортного засобу в Чехії?